Всім привіт! Сьогодні розглянемо таку гру, як Есхатон. Точніше, розпакуємо її, подивимося, що всередині. Перед усім хочу сказати, що я цю гру спочатку навіть не планував собі, але я подивився на її складові і мені дуже сподобався арт, дуже сподобалась тематика, і я вирішив її залишити, придбати для себе. Отже, про що гра? Гра в стилі середньовіччя. Ви є очільником культу і повинні за усю гру його розширити. Тобто розширити культ, захопити чим більше територій і отримати найбільше очок прихильності Dark One, темного. Отже, подивимося, що всередині. Ах, так. Ще хочу сказати, що до цієї гри існує доповнення. Воно виглядає ось так. І воно додає зовсім нову механіку із втіленнями, які будуть допомагати культу у втіленні їхніх темних ритуалів, скажімо так. Тобто ці втілення викликають апостолів темного, ну і все по колу. Хороше доповнення, воно поки що єдине. Ще мені прийшло сповіщення від виробника, що в них заплановано доповнення, яке перетворить цю гру у кооператив. Але воно ще, здається, навіть не закинуто на Kickstarter, тобто це буде не скоро. Та і це ж не всі люблять кооперативи. Отже, подивимося, що всередині. Коробка доволі велика. Тут у нас збірник правил, маленький, компактний. Це непогано. Правила, до речі, доволі прості. Я попередньо подивився їх у пі ді еф і зрозумів, що грати у неї буде дуже просто навіть тим людям, які раніше в ігри не особливо грали. Ох, жетони. Це жетони пошесті.
Можна насилати на ворогуючі культи, тобто для вас всі культи ворогуючі. Е, пошесть або створювати їм прокляття якісь. Це є жетончики пошесті, прокляття, жетончик першого гравця, я так розумію, який там по колу передається. Ну, подивимося. Їх небагато, це теж доволі добре. Так, тут у нас мапа, по ідеї. Мапа королівства. Подивимось. Так. Ось так виглядає мапа королівства. Ну, непогано, досить велика. Трішки ось ця смужка згину. Ну, на мій погляд, якось воно не продумано, але загалом ви тут будете розміщувати кубики на кожній з територій, які ви захопите. Кубики – це ваші безпосередньо культисти, і кількість кубиків – це кількість культистів. Тобто вона не відіграє якусь там дуже кропітливу таку роль. Головне бачити території, які тут є. Добре. Ну, доволі товстенька, але бували поля і товстіші. Але якість непогана. Ну, я би сказав, хороша. Такс. Подивимось. Ага, ну давайте оце глянемо. Це є кубики, які будуть символізувати культистів. Вони будуть розставлятися по мапі, як я попередньо говорив. Ну, тут, в принципі, дивитись нема що. Дерев'яні. Є ще одне доповнення, яке замінює ці куби на, як це називається, на міпли. Тобто на дерев'яні такі фішечки у вигляді людей. Ну, і я порахував, що його вартість не вартує того, що він, що це доповнення собою представляє. Такс. Що це? Не знаю. Якісь жетони. З цим треба розібратися буде. Ага. Великий шлях, старе місто. Це, напевно, відноситься до територій. Вони мають, напевно, деякі території мають свої певні переваги.
Хм. Зіп-пакети для сортування карточок. Ну, мило, мило. Файно, що тут є такий вбудований органайзер. Це доволі зручно. Це в нас є планшети гравців. Так, ага, це не пакет, це треба. А ні, пакет, пакет. Так, подивимось. Тобто, у кожного гравця є своя ігрова зона. Ну, вони з такого картону. Не м'який, не те, щоб гнувся, але й не товстий. Доволі хороша якість. Отже, кожен гравець собі ставить таких два міні-планшета, ну, які символізують, відповідно, тут написано. Це прокляття, зона для проклять і аур. Це є зона, в яку будуть скидатися культисти, що принесені в жертву. Ну, тут так і вказано, жертовне вогнище. Це є місце для скиду карт і місце для основної колоди гравця. Я так розумію, для потрачених культистів і для тих, які ще розігруються. Ну і таких комплектів є шість, певно, тому що гра до шести гравців, від двох до шести. Так, ну що ж. Ох, карт тут доволі багато. Подивимось. М. Хм, красива така сорочка. Так, де тут край? Я зазвичай по-дивному розриваю ці пакети, не використовую стрічку. Отже, що це в нас є? Бегемот. М-м, як файна група польська. До речі, в них теж третій альбом називається «Есхатон». Здається, третій, якщо я не помиляюсь. Ну, менше з тим. Василіск. Так. Ага, деякі повторюються. Диявол. Фамільяр. Так, це є нечисті. Окрім звичайних культистів, є також нечисті, які будуть вам допомагати суттєво. У вас же ж темний культ, відповідно, і нечисті будуть тут у тему, як би то сказати. Інкубус.
Некромансер. А, це вже безпосередньо культисти, напевно. Я думаю, тут карти перемішані. Так, так і є. Є карти реліквій. Карта реліквій. Вони однакові. До речі, англійської безпосередньо у грі небагато. На самих культистах і нечистих їх, її практично немає. Ну, крім художнього тексту і назви культиста чи нечистого. Ну, тут уже є мінімальна, але вона не складна, тут базові слова. Так, це в нас є реліквії. Ще одні реліквії. У грі є три види реліквій. Здається, звичайна, божественна і ще там якась третя. Ну, ми ж зараз не розбираємо правила гри. Дивимося тільки, що тут є. Отже, ну, арти мені подобаються. Дуже такі красивенькі. У стилі старих середньовічних книг, як якісь такі гравюри їхні. Ще би кольорові більш. М. М. Ага, ось у нас вже тут почалися. А, укази. Є також у грі ще укази темного, які потрібно виконувати. Ну і культисти. Так, добре. Вже бачу, що варіація культистів є. Так, попробуємо. Все-таки краєчок знайшов. Що ж. О, ну карт тут багато. Так, звісно, вони повторюються, це логічно. Так, це є культисти. Ну, арт такий цікавий. Не скажу, що культистів арт середньовічний, але <laughs> має свою атмосферу в таких похмурих тонах. Пасує. О, це в нас є пошесть вже. Прокляття, розвіювання. Розвіювання, здається, це якби зворотня дія до проклять.
Це є карти подій. Ну, це вже цікаво. Мені подобаються такі малюночки. Дуже атмосферні. Щодо якості карт, вони досить хороші. Так. Такі от сорочки. В реліквій теж такі самі. Так, отже, це є події, і ще у грі присутні знамення. Це як бонусні квести, швидше за все. Тобто можна їх виконувати, можна не виконувати, але за виконання будуть додаткові бали. Карта Армагеддон. Цією картою все закінчується. Тобто, коли витягується Армагеддон, це означає, що все, кінець. Ну і треба рахувати, хто що назбирав за гру. Гра може відбуватися в декілька раундів, може набагато більше раундів бути. Все, все буде залежати від того, коли витягнеться Армагеддон. Але дуже коротка теж не може бути, тому що там по правилах напіврандомно колода подій замішується, в якій Армагеддон. І він мусить бути в нижній четвертині, здається, чи в нижній третині колоди. Це якби обов'язково. Тобто все одно певну кількість подій ви розіграєте. Так, це пам'ятки, порядок ходу, порядок дії в раунді. Так, добре. Їдемо далі. Третя колода. Карточки стандартні, як в більшості ігор. Так що тут теж з протекторами не буде проблем. Ну, я протектори точно буду одразу одягати, тому що хочу зберегти цю гру в гарному стані. Архонт. Ну, це продовження наших культистів. Можливо, тут ще учень, можливо, тут ще знамення з'являться. Фанатик, Віщун, здається, Херальд це віщун, а може і ні, не пам'ятаю. Посвячений. Так, що тут у нас? Мародер. Ага, значить, вони були уже десь всередині. Ну, загалом, Така от гра. Вона виглядає невеликою, але по факту вона доволі об'ємна. Карт доволі багато. Так, зараз. Ага, атрибути теж, так. Важлива річ у цій грі атрибути, які має кожен культист. Тобто, де вони є? Вже не пам'ятаю порядковість їхня. Там в правилах буде зазначено. А ось ці жетони, які були. Це, здається, перше завзяття, друге віщування чи заклинання, якось так. Агресія і ще щось. Ну, для того є правила. Можливо, я знімлю розбір правил, як грати цю гру, і тоді вже про це детальніше поговоримо. А наразі ось така от гра. Такі от компоненти. Я рахую, що на свою ціну вона, ну, можливо, трохи задорога, проте для тих, хто любить, власне, ось таку атмосферу, як у ній представлено, так як я, наприклад, люблю, то для мене це шикарна гра. І для мене ця сума не є настільки критичною. Отже, якось так. Дякую за увагу. Всім па-па.